Для реалізації готової продукції необхідно зайти у вікно «Счет на оплату покупателю», вказати організацію, вибрати контрагента. Оскільки ми продаємо продукцію, отже, він буде в групі «Покупці». Вказуємо контрагента, вказати договір, за яким ми працюємо з даним покупцем. Тепер вказуємо продукцію, яку ми продаємо даному покупцю. Обираємо товар, вказуємо його кількість та ціну. Ціна вказується відпускна. Рахується шляхом додавання до облікової ціни націнки. В нашому випадку облікова ціна складає 800 гривень, а націнка становить 15%. Калькуляція відбуватиметься наступним чином. Відпускна ціна 920 гривень. Зверніть увагу, націнка для кожної продукції може бути різною.
На основі рахунку на оплату покупцю створюємо документ «Реалізація товарів та послуг». Він заповнюється автоматично. Знімаємо галочку «Налоговий учет». Погоджуємось. Проводки по даній операції можемо знайти, зайшовши в «Продукція», «Реалізація товарів та послуг».